Друзі, усім привіт! Вітаю вас з Праги. Давно не бачились. Сьогодні я приїхала до Праги, тому що йду на відкриття українського закладу на Анділі я зараз. Називається Foxx. Це ресторан, бар. Ну, я ніде не тусила. Має прийти доця, ще дівчата знайомі. Так що сьогодні вечір такий релаксачно-дівчачий. В цьому на Анділі завжди проходять ярмарки. Букетики які гарні. Диньки декоративні. Шмлянка, м'ямка продається. Боже, як пахне шашлик. Ух. Яка краса. Крупна кукуруза. Дуже великі качани. Якби я не йшла зараз на міроприємство, то зараз би накупила повно всього. Збираються. Це вже 6:30.
A Bůh může udělat zázrak ve tvém životě. Bůh může změnit jakýkoliv tvůj problém, ale je potřeba, aby si ty chtěl, aby sis nechal pomoct. Ale to je jediné, co je potřeba, a to je jediné, co stačí.
Бог може змінити все,
Aby si dal Bohu šanci, aby ti mohl pomoct, aby si k němu zavolal.
говорить дівчинка. Вже темніє. Завжди весело. Куди б не прийшов? Ніж там у нашому селі. І прийшли. Заклад називається Foxx. Там Анділ. Зборовська. З нас відкриття з Іванкою би не було.
Ну, ми як завжди перші.
Ми мусимо бути всюди. Червону доріжку вистелили вже. Ой, який ведмедик. Да. Ведмедик за 500 000.
Дуже цікавий такий заклад зроблений. Я кажу, цікаво так зроблено. Друзі, до речі, я виграла три пляшки просека. Я зділила в історії пост і під постом підписалася. І при голосуванні <laughs> виграла три пляшки просека. Ліпше б айфон виграла, якби розігрували. Но, напевно, що кому. <laughs> Мама тусить. Мама тусить. Ну, поїхали.
Давайте вам покажу фокус. Колода карт. Всі карти, повністю колода карт, різні карти. Давайте вам покажу. Я листаю, дістаньте собі карту. Діставайте. Покажіть на камеру, я не дивлюся. Поставте карту десь в колоду. Самі. От, молодці. Дивіться, беремо, я перемішаю карти. Хочете перемішати ви карти?
Конечно.
Зразу так, звісно. Добре, мішайте.
Юля! А ну, мої дівчаточка прийшли, сідай.
Пам'ятаєте?
Фокус.
Пам'ятаєте карту, так?
Ага.
Добре, ви перемішали карту. Так. Все супер. Показую. Я беру, перемішаю теж карти один раз. І показую вам, що ваша карта вже наверху. Наверху ваша карта.
Ні.
Ні.
Як ні?
Нормально, на відео зафіксовано. Ні.
Добре, зробіть так руку. Дивіться, зараз я беру п'ятку і считаю по вашій руці іменно, яка була карта. Іменно була шістка пікова.
Не наша.
Не ваша?
Ні. Блядь, мусила інтригу трохи. Такі очі.
Можна подивитися? У вас пароль 6.
Все, дякую.
А скільки? 6.
Мамині красуні.
Тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі головне здоров'я і щоб ти була щаслива. Денег заробимо. І мужика тобі такого хорошого, щоб ти, блін, насолоджувалася до безтями.
Так.
З днем народження.
За тебе. То відео. Так. Потихеньку підтягуються. Всі дотримали чорний дрес-код, але не бачу нікого в золотому, тому що дрес-код чорно-золотий.
Ну, я так поняла, що весь народ на горі.
День, день.
Забирай нафиг, пускай нафиг. Покрутили. Всі друзі, блін, не горіли. Оп. Давай, почекай, почекай, так вот. Давай, моя хорошая.
Це ті бабушки, які просто тусять.
На мой телефон.